Доброго ранку, діти! До нас сьогодні завітав котик на ім'я Мурко. Він хоче розповісти вам історію, яка з ним трапилась. Тож приготуйтесь і слухайте дуже уважно.
Василь Сухомлинський. Як здивувався Мурко. Був собі у бабусі старий престарий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється. Заплющивши очі, спить. Поклав голову на лапки. Тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши кота, замовкло, підійшло тихенько до нього, притулилося і очі закрило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притуляється, розплющив очі, курча і здивувався. Та й сміливе ж яке! Дивиться Мурко на курча, дивується й не знає, що йому робити. Чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі гріється.
Про кого розповідає автор у казці? Правильно, про кота Мурка та про курча. А яким був кіт Мурко? Так, він був старий. А що сталося на подвір'ї? Так, до котика підійшло курча. А чому курча жалібно пищало? Правильно, тому що воно загубилося. Вам сподобалась розповідь Мурка? Так, я впевнена, що сподобалось. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!